В частині притулку у нас хоч якийсь тіньочок. І все, ми перебазірувалися всі сюди, на Білкину територію. Білка така вже ходить з усіма собачками дружня. Ну, Соня, Алла мені не дають робити зйомки. Вони на мене нападають. Ну ось, ну що це за собаки такі? Ну не дають же ж знімати. Каштанчика трошки прикрила, щоб він заспокоївся, вольєрчик, він возмущається, щоб він трошечки охолонув. Бо він таке тут витворяв. Навіть Пашу заморив ось. А цим не жарко, я не знаю. Всім жарко, всі валяються, всі шукають якийсь тіньочок. Каштанчик, ну щас випущу, щас випущу, йду. Ти ж такий невгомонний, ти ж не вгомонився, йду випускати. Ти не будеш уже тут таке безчинство творити? Та хто там не буде, да? Біжи воно туди. Іди, не на мене пригай. <laughs> Іди, воно Паша, де Паша? Воно Паша. Цікавіша я йому, бо мене не було декілька днів, скучив. Скучив. Паша. О, началося, началося. Ну, ви ж бачите. Створює нервову обстановку. Так було тихесенько, хорошо, коли ти сидів отам у вольєрі. А тепер що ти твориш? Мені руки всі подрав уже. І всіх ходиш зачіпаєш. Всі собі щось воно бродять тіньочку, спокійнесенько. Жанна взагалі з вольєра не хоче виходити. Бела до неї приєдналася. Там прохолодніше, так? Ой. Ну, Рижуля поки що сидить. Вже шовчики неї зажили, ну ще їх не зняли. Тепер зашили її такими нитками, які треба знімати шви, то вона ще зі швами. Шви не зняті, тому на загальні гульки вона поки не ходить, бо ще не дуже знайома з усіма. Буду прилаштовувати в сім'ю. Гарна собачка, і на повідцю гуляє, і в квартирі може жити. Ну, будемо прилаштовувати, є надія.